Вікторія Нестерчук – мама поспішайки. Її донечка Вероніка з'явилась на світ передчасно, на шостому місяці вагітності. Це сталося двадцятого квітня на Великдень.
Народилися ми манюсінькі, дев'ятсот грам, тридцять чотири сантиметри. Це перші фотографії, самі-самі перші. Це як тільки мені дозволили зайти.
Той день, пригадує, народжувати не збиралась. Думала, лікарі залишать її на збереженні.
Я була вдома, дуже почав боліти внизу живот. Болів, болів, ну я вже вирішила, що нема куди тягнути, треба їхати в лікарню. Ну, дуже швидко я родила. Я почала, почула, що вона вже прям, я ж лежала на кріслі в родзалі, що я вже кажу, вже ловіть, тому що вона дуже швидко виходить, настільки швидко, хоча своїх попередніх дітей я народжувала повільно і важко.
Далі були три місяці лікування, з них шістдесят шість днів в інтенсивній терапії на апараті штучної вентиляції легень.
Дуже різні були думки, але, так знаєте, струхнулася, ні, все буде добре, на все буде добре. Ми виживемо.
Той період, говорить, був найважчий.
Особливо, коли ти перед обход, ну, обход зробив, а потім тобі кажуть, поки сьогодні її чіпати не можна, не трогати, не перевертати. Ти постояв коло неї, поплакав, потім пішов і ждеш другого обходу.
Та, каже, її донечка виявилася сильною. Щодня вона набирала по кілька грамів і тішила лікарів розвитком. Згодом їх перевели з реанімації до палати постінтенсивного догляду.
Момент самий приємний був, це коли вона задихала самостійно, коли зняли її з штучної вентиляції легень, тоді вже трошечки видихнула.
Нині Вероніка важить три кілограми триста грамів. За планом вона б мала народитись двадцятого липня, та зараз лише наздоганяє у розвитку своїх ровесників. Їх з мамою з лікарні виписали.
Читала дуже багато, що якщо все правильно, вовремя контролювати, вони виростають обичними дітками.
Вікторія розповідає, окрім лікарів, найбільшою опорою для неї був чоловік.
Я кажу йому, ну за що нам? Ну, типа, що вони не так зробили? А він каже, типа, не за що, а для чого? От ми думаємо, що нам послано для того, щоб трошки переоцінити це життя. Воно зараз дуже важке. Це такий маленький ангелочок, трошечки нас порадувати.
Після виписки з лікарні історія Вероніки залишила теплий спогад в серцях медиків, розповідає завідувачка відділення інтенсивної терапії Богдана Вілен. Адже кожен день її перебування у відділенні був непростим і вимагав спільних зусиль.
Був такий момент, коли дитина спала, склавши дві ручки під щочку, щічку, і ну, так якось няшно було, так якось ми підійшли, так всі, фух, все буде добре. Звісно, це була кропітка робота всього відділення із дуже величезною роботою мами. На подальшу дитина, звичайно, повинна спостерігатися у невролога, окуліста, у інших вузьких спеціальностей для того, щоб своєчасно можливо виявити якісь проблеми у відхиленні в здоров'ї і скоригувати.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.